Щорічно п'ятнадцятого лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та відзначають тридцять п'яту річницю виведення військ із Республіки Афганістан. Ця подія відбулась у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Війна тривала майже десять років і вимагала великих матеріальних і людських жертв. Під час війни тисячі наших співвітчизників загинули у боях і померли від ран, контузій, травм і хвороб. Час віддаляє нас від тих днів, та патріотизм афганців вражає і дотепер. Сьогодні біля пам'ятного знака зібралися воїни-інтернаціоналісти, посадовці Прилуцької міської ради та представники громадських організацій в знак шани учасників бойових дій на території інших держав. В хвилині мовчання присутні схилили голови перед пам'яттю воїнів, що віддали своє життя, виконуючи військовий обов'язок. Поклали квіти на честь земляків, які загинули в Афганістані, та до пам'ятного знаку загиблим воїнам АТО ООС. Сьогодні з початку повномасштабної війни Росії загинули майже дев'ять тисяч українських військовослужбовців.
Люба війна, любі військові дії – це втрати, це каліцтва, це зруйноване життя. І ми не маємо права забувати наших українців, які віддали своє життя у таких війнах. Повинні завжди це пам'ятати і цінити їхню самопожертву. Хочеться віддати шану і подяку і тим хлопцям, які зараз боронять незалежність нашої держави і дають можливість жити нам у незалежній Україні.